Добрий день, з вами Микола Кучерявенко. Лекція четверта. Яка різниця? Або податок та збір. Але мені хотілося б почати з дуже такої знакової, крилатої фрази, яку, я думаю, багато з вас чули, знають. Гроші не пахнуть. Йдеться про ситуацію в податковому регулюванні стародавнього Риму, коли до імператора Тіта Флавія Веспасіана 69-79 роки нашої ери зайшов його син і почав бешкетувати. Підстава конфлікту була пов'язана з тим, що імператор задля додаткових надходжень до фіску, до казни, запровадив податок на латрини, так звані це громадські туалети, і його ще прозвали сечовим податком. Вислухавши сина, вихований батько підійшов до шкіряного кошику, витягнув монету. На, понюхай. Пахне? Ні. А це гроші, які зібрані якраз за рахунок такого платежу. І все-таки вони із сечі, сказав імператор. Я не хочу наголошувати на певних пільгах, які надавалися по цьому податку, по пільгах римських. Я ще буду зупинятися в подальшому на цьому. Але на перший погляд ніякої різниці між тим, що вимагає від мене держава сплатити податок чи збір, чи внесок, чи мито, немає. Більш того, я хотів би наголосити, що до 2010 року, до моменту прийняття податкового кодексу, у нас і законодавство не розрізняло податок, збір, обов'язковий внесок. Лише з 1 січня 2011 року в податковому кодексі з'являється стаття 6, де чітко визначено податок, збір, податкова система. І так, що ж таке цей податковий кодекс в контексті нашої сьогоднішньої лекції?
Можна порівняти його і з масивом документів Сполучених Штатів Америки, певний взірець, хоча там і немає податкового кодексу. За 1913 рік увесь обсяг податкового законодавства – це 200 сторінок. А на сьогодні, на початок 21-го сторіччя, це більше 200 томів податкового законодавства. Так само певним чином відбулося і у нас з появою податкового кодексу і масива податкових підзаконних актів. І, як я вже сказав, з 1 січня 2011 року з'являється визначення податку. Є декілька принципових ознак податку. Це обов'язковий платіж, безумовний платіж, платіж до відповідного бюджету. Це те, що законодавець визначив для найбільш важливого. Обов'язковість. Так, це примха Конституції. В Конституції в статті 67 закріплено, що кожен зобов'язаний сплачувати податок. Саме ось це конституційне зобов'язання перейшло і до рис самого податку. Цільовий і грошовий – це те, з чим ми безпосередньо стикаємося, але в законодавстві його немає. Податковий кодекс не визначає ці риси. В той же час, коли вже переходити до процедури сплати податку, процедури зарахування коштів від податку до бюджету, оминути грошову форму його не можна. Звісно, існують і необов'язкові податки. Йдеться перш за все про церковні податки, коли необов'язковий церковний податок встановлюється не законодавством, а закріплюється іншими соціальними нормами, нормами релігійними. Збір. Певна альтернатива податку. Обов'язковий, умовний до відповідного бюджету. Ці три риси виділив законодавець.
Додати можна і те, що пов'язує його з податком, спільність, грошовий характер і цільовий характер. В чому принципова розбіжність між податком та збором? Податок умовний платіж – це плата за певне право, яке надається державою, або за певну послугу, яка надається державним органом. І це якраз те, що принципово розмежовує, що принципово відрізняє податок від збору. Знов таки, питання до мене. Яка різниця, що я сплачую збір чи податок? В будь-якому разі держава або територіальна громада, якщо йдеться про місцевий податок, вилучає у мене певну суму грошей. Що мені буде цікавого? Давайте взагалі назвемо якось узагальнено цю конструкцію обов'язковий платіж і все. Але давайте все ж таки виходити із прискіпливої уваги щодо такої риси, як безумовність для податку і умовність для збору. Це породжує, перш за все, відповідальність. Відповідальність в якому сенсі? Якщо збір сплачується з певною умовою, і в цій умові досить часто йдеться про використання коштів, які зібрані таким чином. Збір на загальнодержавне обов'язкове соціальне страхування, пенсійне страхування. Вже в самій назві збору йдеться, про що ми будемо казати, коли акцентувати увагу на мету використання таким чином зібраних коштів. І якщо в подібній ситуації кошти витрачаються не за цільовою ознакою, то ми виходимо вже на межу податкового і кримінального регулювання. 210 стаття Кримінального кодексу «Нецільове використання бюджетних коштів».
І саме тому ось ця ознака характеризує збір і безумовність характеризує податок. Не можна когось притягнути до відповідальності за те, що порушена риса безумовності при сплаті або режиму регулювання податку на додану вартість. Бо податок на додану вартість надходить до загального фонду державного бюджету і все. Куди він витрачається, ви не зможете знайти або зрозуміти. Він надійшов до бюджету. А куди він пішов звідти на фінансування оборони, фінансування медицини, управління і так далі, ніхто не скаже. Це узагальнений кошик державних грошей. Саме тому тут не може бути і ніякої відповідальності за нецільове використання коштів, зібраних через податок на додану вартість. І друга підстава – значущість розмежування податку та збору – це мета використання коштів. Власне, про це я тільки що і казав. А податок як така суспільна конструкція виконує декілька функцій. Перша функція – фіскальна. Зрозуміло. Фіскус, латина, казна. Головне призначення податку – це формування коштів бюджетів. Це формування централізованих публічних фондів, за рахунок яких і задовольняються потреби суспільства. Функція регулююча, коли сплата податку регулює підприємницьку активність. Підвищили податки, вона впала. Знизили податки, розширили коло бажаючих прийняти участь в тій чи іншій формі підприємницької діяльності. І контролююча функція. Через сплату податків контролюється виконання зобов'язань, виконання обов'язків громадян. Завершити я хотів би такою притчею, яку пов'язують з Конфуцієм. Коли він їздив із своїми учнями, учнем, який мав стати господарем, Проїжджає через поселення і бачить жінку, яка плаче. Він попросив учня, щоб той з'ясував, чому. Учень повернувся і каже: в цьому поселенні з'явився тигр і з'їв у жінки дитину. Конфуцій каже: да, це жахливо. Їдуть в наступне поселення. Під'їжджають, волає, ридає все поселення. Конфуцій каже учню: з'ясуй, чому? Чому у них така жахлива реакція? На що? Учень підходить, каже: вчитель, жахливі податки. На що Конфуцій йому відповідає: бачиш, податки набагато гірші, ніж тигр. Не забувай про це, коли будеш керувати державою. Дякую.